Добрий день, малята! Ви мене впізнали? Хто я? Я сніговичок. Отож, дітки, яка наступила пора року? Зима. Дітки, а хто з вас любить зиму? Я теж дуже люблю цю пору року і тому приготував для вас цікаві завдання. Ви готові? Розпочнемо. Давайте пограємо в гру «Добери різні слова». Малята, а яка зима? Холодна, морозна, білосніжна, казкова, весела, чарівна, чудова, срібна, гарна. А яким словом можна замінити слово «настала»? Завітала, прилетіла, прийшла. Падає сніг. Яким словом можна замінити слово «падає»? Сипле, йде. Це явище в природі можна назвати одним словом. Яким, дітки? Снігопад. Вірно. А що робить сніг? Кружляє, летить, стелиться, лягає. А сніг який? Білий, холодний, мокрий, блискучий, пухкий. А лід який? Гладенький, слизький, холодний. Небо взимку яке? Похмуре, сіре, хмарне. А вітер який? Крижаний, сильний, холодний. Дітки, які ж ви розумнички! А тепер давайте разом промовимо чистомовку. Ма-ма-ма, прийшла до нас зима. Ло-ло-ло, кучугури намело. М-м-м, саночки візьмем. Дем, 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 на гірку підем. Ам, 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 ой, як весело нам! Малята, а тепер пропоную вам пограти у гру, яка називається «Спіймай зиму». Дітки, плесніть у долоні, коли почуєте ознаку зими. Іде сніг.
Вірно, це ознака зими. Співають птахи. Ні, це не ознака зими. Діти катаються на ковзанах. Так, вірно. Трава зеленіє. Ні, такого не буває взимку. На деревах з'являються перші листочки. І такого взимку не буває. Діти ліплять сніговика. Так, це буває взимку. Які ви спритні, дітки, молодці! А ще я вам пропоную відгадати загадки про зимові явища. Тож почнемо, малята. Як лебідонька кружляє, по доріжці стелиться, слід собою замітає, снігова, хто, дітки? Метелиця, розумнички. Росте вона холодною зимою, росте додолу головою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтає. Що це, дітки? Здогадалися? Це бурулька. Зірка сніжна, біла, на рукав мені злетіла. Поки ніс її сюди, стала краплею води. Що це, малята? Так, сніжинка. Крізь зима. А що це, сон? Сад цвіте, гука Антон. Білий цвіт то на калині. Та ми знаєм, що це, дітки? Це іній, так. Узимку хто, скажіть мені, малює квіти на вікні? Це мороз. Малята, які ж ви розумнички, молодці. Гадаю, вам сподобалося зі мною грати. Мені з вами теж. До побачення, до зустрічі!